Наша лабораторія є структурним підрозділом Д З С М С Ч три МОЗ України. Основною метою роботи лабораторії є якісне виконання лабораторних досліджень з метою отримання точних результатів, щоб задовольнити сподівання як лікарів-клініцистів, так і наших пацієнтів. Для того, щоб лабораторія функціонувала, потрібен ряд дозвільних документів, які вимагаються чинним законодавством України та вимогами нормативних документів МОЗ. Це і ліцензія на медичну практику, яку ми маємо в складі Д З С М С Ч МОЗ України. Це і дозвіл на роботу із збудниками інфекцій третьої і четвертої груп патогенності. Ми також маємо свідоцтво про атестацію в сфері поширення державного метрологічного нагляду. З дві тисячі восьмого року лабораторія Д З С М С Ч три приймає активну участь у зовнішній оцінці якості, яку проводить Український референс-центр з клінічної лабораторної діагностики в місті Києві. Це участь в програмах міжлабораторних порівнянь з біохімії, торч-інфекції, гемостаз, сеча, клінічний аналіз, ВІЛ, гепатити. І результати по цій участі в програмах є хорошими. Практично сто відсотків правильних результатів по лабораторії – це задовільний результат. Достатній ресурс для забезпечення потреб в лабораторній діагностиці нашої лікарні. Тобто ми маємо ряд потрібних приміщень, реактивів, обладнання. А саме головне – це висококваліфікований персонал лабораторії. В нас працює тридцять три особи, три лікарі з вищою кваліфікаційною категорією, зі стажем від двадцяти п'яти років і більше. Це два біологи з вищою освітою біологічною, це двадцять три лаборанти, сімнадцять з яких мають вищу кваліфікаційну категорію. Ще одним кроком до відповідності сучасним міжнародним стандартам введення в дію роботи лабораторії гематологічного аналізатора. Це європейська якість. Він дуже є продуктивний, дає вісімдесят тестів за годину. Причому він прийшов в нашу лабораторію на заміну ручним методам дослідження загального аналізу крові. Якщо око людини аналізує сто-двісті клітин, то аналізатор аналізує для того, щоб видати результат, до десяти тисяч клітин. І це, звичайно, набагато зменшує похибку досліджень. Якщо при ручних методиках допускається похибка досліджень до десяти відсотків, то аналізатор – це два-три відсотки.
То це ще один крок до стандартизації, до того, щоб в різних лабораторіях можна було аналізи порівнювати. Робота в лабораторії цікава і одночасно складна. Складна тому, що є багато факторів, які впливають на кінцевий результат. І часто ці фактори не в межах лабораторії. Так як лабораторний процес, він поділяється умовно на три етапи: це переданалітику, аналітику і постаналітику. Переданалітика починається від правильного вибору тесту лікарем для того чи іншого діагнозу і закінчується вже безпосередньо початком вимірювання в лабораторії. До шістдесяти двох відсотків оцих помилок припадає саме на переданалітичний етап. Тобто це неправильна підготовка пацієнта до досліджень, це неправильна здача самого аналізу. І це дуже впливає на наші результати. При плановій здачі аналізу крові кров здають бажано вранці, натще, при мінімальному фізичному і психологічному навантаженні. Курити можна не пізніше, ніж, ніж за дві години до здачі крові. Для аналізу сечі береться вранішня порція сечі. З метою запобігання забруднення обов'язково проводиться туалет статевих органів перед здачею сечі. Хотілося б донести до людей лабораторне правило для пацієнтів. Якщо у вас не вистачає часу для того, щоб правильно здати аналіз, то будьте готові до того, що вам прийдеться знайти час для того, щоб його повторити. Для всіх пацієнтів я бажаю міцного здоров'я, щоб до нас зверталися тільки вагітні жінки, робили ми аналізи новонародженим дітям і проводили професійні медичні огляди здоровим людям.